двадцять четвертого лютого ми з двома дітьми, Кірою і Сашком, були в Бердянську. Ми там жили, тому що чоловік там служив. І ми прокинулись від вибухів, які були неподалік, тому що з нами був неподалік аеропорт. І туди перші були влучання ракет. Чоловіка звати Белаш Денис. Він за професією військовий. В нього була посада старший стрілець-санітар. Ми виїхали з Бердянська до Запоріжжя. Я йому встигла подзвонити, сказати, що ми доїхали до Запоріжжя, що все добре. І все, зв'язок обірвався. На зв'язок він вийшов двадцять восьмого лютого. Вони вже відходили від Широкино до міста Маріуполя. Наступний раз він мені подзвонив двадцять шостого березня. І він вже говорив, що немає боєприпасів, немає їжі, немає води. Він зі мною там прощався, розказував, що все, я там пам'ятай, я тебе кохаю. Я говорю, ти, ну, що ти таке говориш? Ти до-, повинен вернутися додому. У нас ще була шутка, я повернуся, а буде третя дитина. Я говорю, ти мені до-, повинен зробити третю дитину. Ну, який помирати? Я говорю, ти чого? Ну, от і все, ми проговорили. Це єдиний раз, коли ми так довго проговорили, ми говорили хвилин сорок. Я стою на роботу, собираюся, отак сльози льються, думаю, ну, вообще, що, що ти мелиш? І все, і потім зв'язку не було. Спочатку ми побачили відео. Відео в телеграм-каналі, що рашисти взяли в полон весь батальйон морської піхоти. Ну, я тоді так глянула, говорю, та ні, не може цього бути. І мені пише друг чоловіка і каже, що я впізнав дуже багато побратимів, а його на тому відео не було. Не розумію. Розумію, що вони в полоні. І з того часу, ну, почалась наша боротьба. У нас є двоє чудових діток. Кіра, якій нещодавно ісполнилось п'ять років, і Сашко, якому вже дев'ять років. Дітям я не говорю, що тато в полоні. Для них тато ще захищає нас. Я не хочу, щоб вони на цей час про, про це знали. Ми отримали підтвердження від Червоного Хреста міжнародного, от, те, що мій чоловік підтверджений стороною агресором.
Весь цей рік і ми все одно пишемо чоловіку в телеграмі, розказуємо все, що у нас трапляється. Ось є такий момент, коли я готувала дочі, доньці сюрприз вночі, украшала кімнату, і є її, її бажання на день народження.
А бабушка вернулся.
Знаєте, напевно, коли руки опускаються, ти отак пишеш йому, все виплескуєш йому там, що мені, мені тяжко, мені дуже тяжко іноді становиться, тому що його немає поруч.
Нет, не думай, кот.
Діна,
Нет. Ой,
в нас мало фотографій сумісних, тому що він не любить фотографуватися. І тому у нас там штук десять фотографій, і ось ця моя сама, сама любима. На цій фотографії ми в місті Маріуполь відмічаємо там якийсь праздник. Всі ці хлопці зараз в полоні. З грудня місяця не було обміняно ні одного представника нашої частини. Тобто зовсім. Це сім обмінів підряд. На наші звернення координаційний штаб дає шаблонну відповідь, що чекайте, всі є в списках на обмін, все. Їх не віддає країна-агресор. Я сподіваюся, що всі наші битви за наших чоловіків не пройдуть дарма, і ми все одно їх дочекаємось вдома. Хтось чекає сина, хтось чекає брата, і ми всі все одно дуже сильно їх чекаємо. Ми чекаємо кожен обмін, ми читаємо всі ці спи... Ми за кожного раді, хто повертається додому, але хочеться, щоб і наші повернулись додому.